Що відбувається у вашого чоловіка? Особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, онлайн-чистки, вичитки, чистка воском, амулети, ритуальні свічі. Так, що відбувається у вашого чоловіка в житті? Ваш чоловік стоїть перед вибором, або стояв перед вибором і прийняв такий вибір. Стояли фінанси, <clears throat> благополуччя, стояла сім'я на виборі. Сім'я, діти і власний вибір. Людина зробила вибір. А який людина зробила вибір? До речі, цей вибір, який людина робила або буде робити, або робить, будете знати, він заснований більше, знаєте, на негативному, негативному впливі. Є негативний вплив на вашого чоловіка, і він під влиянням цього негативу прийняв таке рішення. Тому що цей негатив дав ілюзії відносно того. Ви можете думати, що це, от, що це там порчу зробили, остуду зробили. Людину завели в ілюзії. Чому людину завели в ілюзії? Тому що людина, вона... Людина багато собі придумала. І для того, щоб вивести її в реальний мір, сили зробили переворот, ліг на цю людину. І людина під цим приворотом пішла в ілюзії і пішла по страстях. Типу, все в людини було хорошо, у вас все було в парі добре, все було класно, все супер. Ну, типу, знаєте, все хорошо, но щось не вистачає. Оце но, що не вистачає, це не хватало ілюзій. Дальше життя, проходження опиту душі. І от через переворот людина пішла далі. Перед тим у вас була сварка, обіда на цих емоціях. Що сталося? Була зустріч з кимсь іншим, не з вас, де було зроблено подарки. Наприклад, якщо людина хотіла фінанси, хотіла, ви зрозуміли, то її дали це з іншим партнером. Ту любов, як людина, знаєте, пересищення вами. Ви вже не такий, <clears throat> ви вже не така, там вже погано, туди-сюди. От там по-любому любов. Ну, а там маски під заботою і любов'ю, брехня, схеми маніпуляції, месть скривається, одиночество. Ось таким чином чоловік на сьогодні поживає.
Що буде достатньо. Ну, а ви один або одна на даний час. До речі, у вас могла бути різниця у віці, <clears throat> або той чоловік, там, де цей чоловік у вас знаходиться, там теж є різниця у віці або різниця ума. Прийняйте інформацію, приймайте інформацію.